Привіт, привіт усім, друзі! Кого сьогодні ще не бачила, але перший ролик на сільський блогер вже вийшов. Що в мене? В мене наразі була, було прибирання. Але це таке не генеральне прибирання, це таке підтримуюче. Тобто, кожної суботи стараємося, хлопці є вдома, всі є вдома, стараємося все-все поприбирати. Але протягом тижня ще, в середу, в четвер, <laughs> я ще маю таке підтримуюче прибирання. Ще мию коридори, мию ванну там, де хочу, там, де треба. <laughs> Ти мию кухню. Ну, кухню то я взагалі мию майже кожен день. Таке ще підтримуюче прибирання. Тому сьогодні мала трошки заморозки. І, відповідно, маєш заморозку, та й чи якесь приготування, чи що-небудь. Після того всього <laughs> треба все прибирати і мити. Тому трохи помила, поприбирала. А зараз що? Йду заморозку, перекину в кульочки, бо вже, певно, замерзла. Йдемо подивимося, скільки того всього вийшло сьогодні. Друзі, так гарненько замерзло, так легенько відчіпається. Я собі взяла кульочки, пакетики і гарно переставляю. На пергаменті дуже добре, бачите. Так, щоб нараз було виставити спекти. Ну, нараз так і буде. Добре, я переставляю всі решта. Ото, друзі, стільки заморозки в мене вийшло. Три пакети вийшли гречанки, ну, але там багато так. І три таких невеличких кульочки, там по десь десять, десь вісім є штучок. Котлеток курячих. Зложую все в морозилку. Друзі, це найбільша моя шуфлядка в морозилці. І в мене ще тут має йти цей голубці. Повинні би вміститися ще тут голубці. Так. Тут в мене, е, як вони називаються? Боже, дай Боже пам'яті. Крученики. Крученики. А тут пельмені, пироги.
Так, я ще маю де голубці поставити. І ця нижня шуфлядка мені треба. Ну, коротше, потім покажу. Голубці і ну тут всяка така, всяка, що хочеш, гриби, курка. Тому що я одну шуфлядку маю вільну і все. То, друзі, але я ще хочу налисників зробити з м'ясом. І би хотіла ще з сиром. Ну, буду бачити, чи буду мати де то все розіпхати. Е, основне що, що це не, це не одна в нас морозильна камера. Морозильна камера йде сюди, там ще на три шуфлядки йде. Тут морозилка, а тут холодильник. Тому я <laughs> можу ще е, одну використати шухлядку. Ну, і там, де голубці піде до харчаників, до цього, ще можна голубців сміло поставити. І ще ця нижня, то там ще хочу. Ну, я вам потім покажу, ще теж собі придумала. Така смакота, що всі в нас їдять, теж нароблю багато, поставлю. Але така невеличка. Ну і хоча б одну треба лишити, нам треба вон когутів забирати, я не знаю. Я не розробилася, знаєте, як тако треба. Ну це добре, що зараз ще не е, цей, нема заготовок. Ну, з'їсться помаленьку, в мене все піде. У мене навіть не помаленьку, у мене швиденько все йде. Тому я за це не переживаю. Але користаю моментом, поки в камері нема нічого такого в великій камері, то я собі все напівфабрикатами заб'ю. Іду спокійна, <laughs> знаєте? Іду спокійна. Добре. На дворі вже темна ніч. Темна, темна. Я йду в господарку обіду. Йду швиденько. Швиденько їм всім їсти, пити, доїти нікого не треба. А та йдемо, ходіть. Йдемо яйця позбираємо. Рубрика «Скільки сьогодні яєць?» Погнали. Е, що? Друзі, ніц нема, ні одного. Але що, по правді сказати, я сьогодні взяла шість. Все. І більше нема. Я виходжу. Ану, пускайте мене. Я розчарована у вас сьогодні все. Я виходжу. Боже, шапка на бакер, чекай. Розчарована в них, друзі. Розчарована. Вчора було десять, сьогодні шість я взяла. Ще на обід. Думала, ще на вечір, може п'ять, ага. Ніц. Та добре. Може, завтра вже буде. Завтра вже повинно бути, бо вони так як є. Ну так. Один день більше, один день менше. Добре. Так, Лунтик п'є. Їсти дала. Сіна всім дала. Все, виходжу. Доїти нема кого.
Сонушка, все, я пішла, дівки. Ви знаєте, що був зі мною мій бу. А вон сидить, сидить, лишив мене. Але ти вже, але ти вже є. Ти чому мене лишив? Ти? До хати? Йдемо до хати, ти змерз. Йдемо, пішли. Ну що, ось такий день був. Я пішла яйка збирати, та й не було, але я на обід, друзі, забрала шість штук, то сьогодні шість, то й добре. Дуже багато мені пішло яєць і до гречаників, і до котлеток, тому вони і так ще добре справляються, <laughs> ще нема що хотіти. Добре, ось такий в мене післяобідній день був. Трохи поприбирала, трохи заморозку порозкладала, показала все, що маю. Але це ще не все. Ще будемо робити, ще будемо робити, ще будемо заготовляти. Все покажу. <laughs> Та й все. Та й день можна рахувати з галочкою, день закінчений. Друзі, всіх вас прошу, хто не підписаний на цей канал Олі Фриз, підпишіться, будь ласка. Залишилося мені тридцять з чимось людей, дуже-дуже мало. І я буду мати вже цілу тисячу. По години перегляду я вже зібрала, друзі. Це, це понятно. Знаєте, е, важко тим, хто тільки починає свою блогерську, е, блогерський шлях, блогерську кар'єру. Тяжко години зібрати, е, тяжко людей назбирати. А коли ти вже трохи розкручений, вже трохи тебе знають, тебе дивляться, тобою цікавляться, це вже не важко, це вже, знаєте, закинув кілька роликів і ти вже, і ти вже все зібрав. І тих чотири тисячі годин перегляду, і тисячу підписчиків. Я дуже рада, дуже рада, друзі. Лишилося мені тридцять з чимось. Будь ласочка, хто не підписався, гляньте, бо бачу, що перегляди дуже гарні, хороші на цьому каналі. Е, більше дивляться, ніж підписані. Просто натисніть підписатися і все. І тоді я зможу на цьому каналі також підключити монетизацію. Все, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. Всього тільки най-найкращого. Ой, друзі, завтра у нас таке велике свято. Може, хтось не святкує, каже, це молодіжне, люди там, діти святкують, молодь. Але я дуже люблю, чесно, дуже люблю День Святого Валентина, День всіх закоханих. Гарне свято, миле, приємне. І люблю, бо кохаю. <laughs> Кохаю і мене кохають. Через те я його люблю. Добре, завтра ми зустрінемося. Всіх обняла і всім кажу па-па.